Кожна людина володіє своєю енергетикою. Деякі випромінюють тепло, притягуючи до себе друзів та коханих. Інші ненавмисно манять до себе біду. Але є ті, кого невидимі сили обирають приманкою для потойбічного. Канаме Каджівара належав саме до таких. Змалку він бачив те, що залишалося прихованим від інших, тіні, що рухалися по кутках кімнати, шепоти у темряві, холодні руки, що торкалися плеча, коли нікого не було поруч. Однак його життя пішло під укіс два роки тому, коли один з таких контактів закінчився трагедією. Його найкращий друг зник безвісти під час нічної прогулянки, а самого Канаме знайшли на тому місці в стані глибокого шоку. З того часу він перестав виходити з дому, уникав людей і намагався не звертати увагу на те, що бачить. Йому здавалося, що так буде безпечніше для всіх. Проте доля мала інші плани. Його єдина подруга дитинства, Рінко Асамі, вирішила витягнути Канаме з ізоляції. Вона вмовила його почати підробіток репетитором, щоб потроху звикати до людей. Так він і опинився в будинку її кузини Шіно Асамі. Але з першого ж погляду хлопець зрозумів, ця дівчина не була звичайною. Шіно мала особливий дар. Вона не просто бачила духів, а й могла з ними взаємодіяти. Ба більше, вона їх шукала. Мета її життя була жахливою. Вона прагнула знайти сутність, яка забрала її матір. Вона знала, що ця істота досі десь поруч. Ти – ключ. Якщо ти підеш зі мною, я зможу знайти її. Канаме здригнувся від її слів. Він поклявся ніколи більше не мати справи з тим, що ховається у темряві. Але тепер його вибір був не таким простим. Якщо він відмовиться, Шіно продовжить свої пошуки наодинці. І тоді з нею може статися те ж саме, що і з його другом. Тим часом щось невидиме вже стежило за ними, завмираючи у темряві за дверима. Канаме провів пальцями по руці, ніби намагаючись стерти холодний піт. Він відчував, що Шіно не бреше. Щось у її очах, у її голосі змушувало його повірити. «І що ти плануєш робити?» – запитав він нарешті. «Почнемо зі школи», – відповіла Шіно. «Я знаю, що ця істота була тут. Вона залишила сліди. Мені потрібен хтось, хто зможе їх бачити». «Школа». Канаме похолов. «Ти хочеш сказати, що цей цей дух ходить між учнями?» Шіно кивнула. «Вже давно. І він не просто спостерігає». Канаме не хотів цього чути. Він не хотів знову бачити те, від чого намагався втекти. Але відчуття небезпеки наростало. Він згадав той жахливий день, коли зник його друг. Хіба він не зобов'язаний спробувати виправити помилки минулого? Гаразд, видихнув він. Я допоможу тобі. Але якщо це стане небезпечним. Це вже небезпечно, похмуро відповіла Шіно.
І якщо ми не зробимо перший крок, наступного разу він може забрати когось ще. Канаме проковтнув грудку в горлі. Його долоні стали липкими. Він розумів, що повернення в темряву неминуче. Наступного дня вони пішли до школи, навіть не здогадуючись, що їх уже чекають. Коридори школи були порожні. І дзвінок на урок пролунав кілька хвилин тому, і Канаме з Шіно стояли біля дверей старого кабінету хімії. Він вже давно не використовувався, запилені вікна ледь пропускали світло, а фарба на стінах облупилася. Тут усе почалося, тихо сказала Шіно, торкаючись холодної дерев'яної поверхні дверей. Саме звідси вперше зникла людина. Канаме відчув знайомий холодок, що побіг по спині. Йому не потрібно було нічого пояснювати, місце було насичене чужою присутністю. Щось темне вгризлося в саме повітря. Раптом двері рипнули і прочинилися самі. Темрява всередині була майже відчутною. Якщо зайдемо туди, шляху назад не буде, прошепотів він. Шіно зробила крок уперед і подивилася на нього через плече. Ти ж знаєш, що він уже чекає нас. Канаме зробив глибокий вдих і ступив за Шіно. Повітря в кабінеті було густим, ніби насиченим невидимою в'язкою субстанцією. Світло з коридору ледь пробивалося крізь запилені вікна, відкидаючи тьмяні відблиски на старі лабораторні столи. Раптом щось різко змінилося. У кімнаті стало холодніше, і Канаме відчув, як у грудях стиснулося від якогось невідомого перечуття. «Він тут», – прошепотіла Шіно. Лампочка над ними замиготіла, а потім погасла. Тишу прорізав шурхіт, немов би щось повзло по підлозі. Канаме хотів поворухнутися, але тіло ніби закам'яніло. Темрява навколо згущувалася, і він уже ледь бачив навіть обриси Шіно. «Шіно», – почав він, але її рука різко стиснула його зап'ястя. «Не ворушися». Її голос був твердий, але трохи здригався. Він нас помітив. І тоді, з глибини темряви, щось заговорило. Голос був шепітливий, зловісний, ніби складався з десятків голосів одночасно. «Ви мене бачите». Із глибини кабінету випливла постать, висока, викривлена, з порожніми чорними очницями. Канаме відчув, як його дихання завмирає. Це був лише початок. Привид зробив крок уперед, і світло згасло повністю. Канаме відчув, як щось холодне торкнулося його обличчя. Він не міг закричати. Він не міг навіть дихати. Канаме зробив глибокий вдих і ступив за Шіно.
Повітря в кабінеті було густим, ніби насиченим невидимою в'язкою субстанцією. Світло з коридору ледь пробивалося крізь запилені вікна, відкидаючи тьмяні відблиски на старі лабораторні столи. Раптом щось різко змінилося. У кімнаті стало холодніше, і Канаме відчув, як у грудях стиснулося від якогось невідомого передчуття. «Він тут», – прошепотіла Шіно. Лампочка над ними замиготіла, а потім погасла. Тишу прорізав шурхіт, немов би щось повзло по підлозі. Канаме хотів поворухнутися, але тіло ніби закам'яніло. Темрява навколо згущувалася, і він уже ледь бачив навіть обриси Шіно. «Шіно», – почав він, але її рука різко стиснула його зап'ястя. «Не ворушися». Її голос був твердий, але трохи здригався. Він нас помітив. І тоді, з глибини темряви, щось заговорило. Голос був шепітливий, зловісний, ніби складався з десятків голосів одночасно. «Ви мене бачите». Із глибини кабінету випливла постать, висока, викривлена, з порожніми чорними очницями. Канаме відчув, як його дихання завмирає. Привид зробив крок уперед, і світло згасло повністю. Канаме відчув, як щось холодне торкнулося його обличчя. Він не міг закричати. Він не міг навіть дихати. Темрява поглинула все. Привид зробив крок уперед, і світло згасло повністю. Канаме відчув, як щось холодне торкнулося його обличчя. Він не міг закричати. Він не міг навіть дихати. Його серце билося так швидко, що, здавалося, ось-ось розірветься. Темрява була густа, майже відчутна на дотик, і він усвідомив, що не сам у цьому просторі. Щось дихало поруч, повільно, тягуче, ніби смакуючи кожен подих. Раптом Канаме відчув, як пальці, кістляві, льодяні, обхопили його зап'ястя. Він рвучко відсмикнув руку, але хватка була занадто міцною. І тоді почув голос. Тихий, майже шепіт, що змусив його волосся стати дибки. «Ти теж їх бачиш». Це був не привид. Голос належав дівчині. Світло блимнуло, і перед Канаме стояла Яой Ходюкі. Її очі світилися в напівтемряві, а вираз обличчя був дивно спокійним. Вона нахилила голову, уважно вивчаючи його реакцію. Це був лише проблиск, промовила вона. Вони ще не прийшли по тебе. Але якщо залишишся тут, то обов'язково прийдуть. Канаме відчув, як до горла підкотився клубок страху. Хто вони? Яой зітхнула, ніби говорила з дитиною, яка не розуміє очевидного. Ті, що полюють у темряві. І ті, що забрали мою матір. Вона простягла руку. Якщо ти справді хочеш знати правду, іди за мною. Канаме вагався лише мить. Потім зробив крок уперед. Канаме зробив крок уперед, і темрява навколо нього немовби затремтіла.
Він відчув, як повітря стало ще холоднішим, а позаду залишився лише морок. Яой тримала його руку, і її долоня була холодною, але дивним чином заспокійливою. «Нам треба поспішати», – тихо сказала вона. «Вони вже відчули тебе». «Але хто вони?» – прошепотів Канама, намагаючись не панікувати. Яой не відповіла одразу. Вона вела його вузьким коридором, що здавався нескінченним. Стіни навколо були вологими, а під ногами рипіла стара дерев'яна підлога. Кожен крок відлунював у темряві, наче щось у глибині цього простору повторювало їхній рух. Раптом Яой різко зупинилася і стиснула руку Канама. «Не рухайся», – прошепотіла вона. Канама затримав подих. Десь попереду в пітьмі почулося важке, глибоке дихання. Воно було низьким і нерівним, ніби хтось глибоко вдихав саму сутність ночі. Потім пролунав звук, ніби нігті дряпали по дереву. Канама відчув, як по його тілу пробіг холодний піт. Він хотів запитати, що це було, але Яой лише приклала палець до губ, вказуючи мовчати. Вона повільно витягнула з кишені невеликий амулет, що ледь світився блакитним світлом. «Вони бачать світло, але бояться його», – пошепки пояснила вона. Раптом щось заскреготало зовсім поруч, і Канама відчув, як у грудях застигає страх. Темрява ожила. Він зрозумів, вони не самі. «Біжимо!» – різко вигукнула Яой, стискаючи його руку і тягнучи вперед. Канама кинувся за нею, відчуваючи, як щось холодне і невидиме хапає його за плечі, намагаючись утримати. Але він продовжував бігти, слідуючи за примарним світлом амулета. Коридор закінчився різким поворотом. Вони вирвалися в просторе приміщення, де на стінах висіли старі картини, а посередині стояв дерев'яний стіл, вкритий пилом. Яой зупинилася і тяжко дихала. «Тут вони не можуть нас дістати», – сказала вона, обертаючись до Канама. «Що це було?» – вигукнув він, намагаючись заспокоїти шалене серцебиття. Яой подивилася на нього з дивною сумішшю жалю і рішучості в очах. Це ті, що колись були людьми. Ті, кого поглинула темрява. І якщо ми не знайдемо вихід, ми станемо наступними. Канама зробив крок вперед, і його серце стиснулося від страху. Яой міцно тримала його за руку, її холодні пальці були схожі на привидів, про яких вона говорила. Темрява навколо них ворушилася, немов щось невидиме повільно наближалося. «Ми повинні йти», – сказала вона, не відводячи погляду від пустоти попереду.
Вони вже відчули, що ти тут». Канаме відчув, як холодні краплі поту стікають по його скронях. Його ноги стали важкими, але він змусив себе рухатися вперед, слідуючи за Яой. Вона привела його до старих дерев'яних дверей, що ледь трималися на іржавих завісах. «Це єдиний вихід», – прошепотіла вона. Вона штовхнула двері, і вони відчинилися зі зловісним скрипом. За ними вузький коридор, стіни якого були покриті темними плямами, що нагадували засохлу кров. Повітря було важким, ніби просоченим страхом та шепотами минулого. Раптом з темряви позаду почувся тихий стогін. Канаме рвучко обернувся. Темрява згущувалася, і в ній почали з'являтися обриси фігур, високих, худих, їхні руки були неприродно довгими, а обличчя, обличчя не було видно. Лише порожнеча. «Бігом!» – вигукнула Яой, тягнучи його за собою. Канаме не став запитувати, хто це і чого вони хочуть. Він просто біг, відчуваючи, як жахливі створіння наближаються. Коридор здавався нескінченним, а їхні кроки все гучнішими. Та раптом Яой різко зупинилася перед дверима з червоним символом. «Це пастка», – прошепотіла вона. Канаме задихався від страху. Темні фігури вже були зовсім поруч. Що тепер? Канаме задихався, його серце билося, мов навіжене. Темні фігури наближалися, їхні тіні розтікалися по стінах, немов чорний дим. Яой стиснула його зап'ястя сильніше, її погляд метнувся до дверей з червоним символом. Якщо це пастка, що нам робити? Канаме ледве зміг говорити, його голос тремтів. Яой провела пальцями по символу, і той засвітився моторошним червоним світлом. «У нас немає вибору», – прошепотіла вона. «Якщо залишимося тут, вони нас знищать». Позаду вже чулися зловісні зітхання. Темрява пульсувала, мов живий організм, а з неї виповзали довгі, хижі руки. Яой зробила різкий рух рукою, і двері розчинилися. Канаме побачив лише сліпуче світло. «Стрибай!» – крикнула Яой і штовхнула його вперед. Канаме відчув, як земля з-під ніг зникла. Він летів у порожнечу, а навколо нього вихором крутилися образи, примарні силуети, старі обличчя з викривленими усмішками, моторошні очі, що дивилися прямо в душу. І потім різкий удар. Він розплющив очі. Вони були у величезному, старому залі, заповненому свічками. Повітря пахло воском і пилом. Що це за місце?
Прошепотів Канаме, підводячись на ноги. Яой зітхнула. Це храм тихих душ. Якщо ми тут, значить, вони все ближче. Канаме відчув, як холод пробіг по його шкірі. Хто вони? Яой мовчала. Але потім, у темних кутках залу, з'явився новий звук. Шепіт. І цей шепіт знав його ім'я. Канаме здригнувся, коли шепіт прошелестів по залу, немов вітер у покинутих руїнах. Його ім'я лунало з різних боків, повторюючись і накочуючи хвилями, ніби хтось пробирався крізь темряву до нього. Вони знають мене. Його голос затремтів. Яой мовчки спостерігала за ним, її очі блищили у мерехтливому світлі свічок. Вони завжди знають, кого обрали, тихо промовила вона. Канаме відчув, як повітря стало густішим, важчим, ніби саме приміщення намагалося його поглинути. Він зробив крок назад, але Яой схопила його за руку. Не рухайся, її голос став твердим. Якщо зробиш ще один крок, вони зможуть торкнутися тебе. Канаме затримав подих. З темряви, що ховалася між свічками, почали з'являтися силуети. Спочатку примарні, як дим, потім усе чіткіші. Виснажені обличчя з порожніми очима, чорні роти, що ворушилися, вимовляючи його ім'я. Канаме! Канаме! Він хотів закричати, але горло здавило страхом. Дивись на мене. Яой різко стиснула його пальці. Канаме зустрів її погляд, і в цей момент шепіт стих. Силуети завмерли. Яой витягла зі складок свого одягу невеликий кинджал, лезо якого відбивало мерехтіння свічок. Якщо вони вже тут, це означає тільки одне. Канаме важко ковтнув. Що саме? Вона повільно підняла кинджал. Що ти, той, кого вони чекали? Канаме відчув, як холод пробіг по його шкірі. Що ти маєш на увазі? Яой ступила ближче. Її обличчя залишалося спокійним, але в очах загорівся темний вогник. Час настав. Ти або приймеш правду, або станеш одним із них. Канаме відчув, як його тіло напружилося. Яой тримала кинджал так, ніби була готова використати його будь-якої миті. Світло свічок коливалося, відкидаючи тіні на стіни, а темні фігури навколо здавалися ще ближчими. Що ти маєш на увазі? Я не розумію. Канаме зробив крок назад, але Яой лише сильніше стиснула його руку. Вони чекали тебе, бо ти – останній ключ. Ключ? До чого? Яой нахилила голову, її голос став майже ласкавим, але від цього ще моторошнішим.
До повернення того, хто спить. Канаме здригнувся. Слова Яой відлунювали в його голові, ніби були йому знайомі, але він не міг згадати, звідки. Тим часом фігури в темряві почали змінюватися. Вони ставали чіткішими, їхні обличчя більше не були безликими. Канаме з жахом упізнав серед них свою матір. «Мамо!» Його голос здригнувся. Жінка зробила крок уперед. Її очі були порожні, обличчя бліде, але усмішка холодна, неприродна. «Канаме, ти не пам'ятаєш». Її голос був дивно знайомим, але водночас чужим. Він похитав головою, його серце шалено калатало. Яой спостерігала за ним, не відводячи погляду. «Вони брешуть», – прошепотіла вона. Я, я не розумію». Його мати знову наблизилася, простягаючи до нього руки. «Дозволь нам показати тобі правду, сину». Її руки були холодні, мов лід, коли торкнулися його обличчя. І раптом вибух світла. Світ розчинився. Канаме падав у безодню спогадів, що не належали йому. Він бачив себе, але це був не він. Він стояв серед руїн стародавнього храму, а перед ним лежала Яой, закривавлена, смертельно бліда. І він тримав у руках кинджал. «Ти не повинен був пам'ятати», Яой прошепотіла, і її очі запалили криваво-червоним світлом. Канаме закричав. Канаме прокинувся від власного крику. Він був на підлозі храму, холодний камінь обпалював йому шкіру. Свічки навколо все ще мерехтіли, а шепіт у темряві став голоснішим, наполегливішим. Яой стояла поруч. Її очі уважно спостерігали за ним, але в її виразі було щось нове, суміш очікування та прихованого страху. «Ти згадав?» Її голос звучав тихо, але впевнено. Канаме важко дихав. Його розум виривався з павутини хаотичних образів, що спалахували у пам'яті, як уламки чужого життя. Це, це неправда. Я ніколи не... Він не міг закінчити фразу. Образ Яой, що лежала перед ним у крові, був занадто реальним. І кинджал. Він досі відчував його вагу у своїх руках. Яой повільно сіла навпроти нього, її обличчя залишалося спокійним. Колись ми вже були тут, Канаме. Ти зробив вибір, і тепер все повторюється. Який вибір? Він схопився за голову, намагаючись приглушити біль у скронях. Вбити мене або дозволити йому прокинутися. Яой показала на темряву позаду себе. І тоді Канаме побачив його.
Серед мороку здіймалася гігантська постать. Вона не мала чіткої форми, наче сама темрява взяла обрис людини. Очі, глибокі провалля без дна, дивилися прямо на нього. І в цей момент Канаме згадав усе. Він уже стояв тут колись. Тримав кинджал. Робив вибір. Це не може бути. Його голос зірвався на шепіт. Яой нахилилася ближче. Тепер тобі знову доведеться вирішити. Канаме міцно стиснув пальці і відчув, як щось холодне торкнулося його долоні. Він опустив очі. Кинджал. Він знову тримав його у руках. Канаме не міг відвести погляду від кинджала у своїй руці. Його пальці мимоволі стиснули холодну рукоять, і серце застукало ще швидше. Кожен м'яз у його тілі кричав: «Кинь цю річ, утечи, зникни». Але щось глибоко всередині шепотіло інше. Ти вже це робив. Ти знаєш, що треба зробити. Він підвів погляд на Яой. Вона більше не здавалася спокійною. Її обличчя напружилося, а в очах блищала тривога. Канама. Вона вимовила його ім'я повільно, ніби намагаючись повернути його до реальності. Не слухай його. У тебе є вибір. Позаду неї темрява заворушилася. Постать у чорному зробила крок уперед, і навіть повітря стало густішим, ніби саме приміщення затримало подих. Вибір, прошепотів Канама. Його голос зірвався, бо він уже знав відповідь. У мене ніколи не було вибору, правда. Яой мовчала. Вона теж це знала. Минулого разу ти вирішив мене вбити. Її голос був майже нечутним. Але це не допомогло. Канаме здригнувся. Спогади продовжували повертатися. Він стояв тут, у цьому ж храмі. Йой була перед ним, поранена, але жива. Він вагався. Він не хотів цього робити. Але той, що в темряві, шепотів йому слова, що проникали в саму душу. Закінчи. Поклади край. Він підняв кинджал і вбив її. Кров розтеклася по кам'яному підлозі, а темрява вона поглинула все. Його серце билося так швидко, що, здавалося, ось-ось розірветься. Він знову опинився в тій же точці. Темна постать зробила ще один крок. «Обери», – шепнув він, і навіть шепіт був подібний до тисячі голосів, що лунали одночасно. «Убий її, і станеш вільним». Канама подивився на Яой. Вона не відводила погляду. Її очі не були сповнені страху. Вони чекали. Тільки цього разу.
Що буде, якщо я не зроблю цього? Його голос був хрипким. Я ось стиснула губи. Тоді він прокинеться. Постать знову заворушилася. Темрява завібрувала, наче ціле місто десь в іншому вимірі раптом ожило. Канаме відчув, як холодні краплі поту стікають по його спині. Кинджал у руці ставав усе важчим. Час майже сплив. Він повинен був обрати.